Знову Овруч на зв'язку, 3 травня. Хочу поділитися своїм гірким досвідом з вами на рахунок інжиру. Це тут був корчик інжира далматський. Величезний був уже, але ось, в принципі, що з нього залишилось. Взагалі я його завжди накривав на зиму, прикопував землею. От. От такі от пеньочки пооставались, гілочки з нього. В цьому році я його не закопав землею. Там у мене ще декілька сортів. Я їх не позакопував, а через певні обставини понакривав агроволокном, поробив шалашики мішковиною. Так вони і зимували, в принципі, на швидку руку. От, і вийшло так, що миші пооб'їдали все на світі. Всю кору, всі почки, всі бреби, все, що було, повністю все під нуль. Залишилось все сухе. Без кори, повністю поточене. Пооб'їдали під нуль. Прийшлось весь свій інжир обрізати під корінь, ну і чекати реанімацію. Якось так. Так що мотайте на ус. Всім пока.